Потреба у реабілітації зростає у все більшої кількості людей після травм, операцій, уражень нервової системи чи тривалих хвороб. Сьогодні у Чернівцях відкрили новий центр реабілітації на базі Чернівецької міської поліклініки №2. У центрі працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, психологи, кінезотерапевти, логопед і їхні асистенти. Які безкоштовні послуги доступні пацієнтам і як працюватиме центр, розповідаємо далі.
Максим Пасічник – ветеран російсько-української війни. Поранення отримав у січні 2024 року в Запорізькій області. Майже 3 місяці проходив реабілітацію у поліклініці №2, що на вулиці Лесі Українки. Після відкриття нового відділення продовжуватиме відновлення саме тут.
Реабілітація передбачала фізіотерапевтичні різні процедури, магнітотерапію, ну і заняття безпосередньо з реабілітологом для того, щоб пригадати, як це ходити. На жаль, після поранення впродовж майже 18 місяців не ходив, тому доводилося все проходити заново. Реабілітацію буду проходити в новому просторі, вже і на новому обладнанні. Потрібно доводити всю цю справу до логічного завершення, щоб вже пересуватися без додаткових, скажімо так, спецзасобів, милиць і всього іншого.
Фізіо, ерго та кінезотерапія, психологічна реабілітація і логопедична допомога – це основні компоненти, що входять до програми медичних гарантій і надаються пацієнтам безкоштовно.
Це така мультидисциплінарна команда, яка складається з лікаря фізичної медичної реабілітації, обов'язково ерготерапевт, фізичний терапевт, асистент ерготерапевта, асистент фізичного терапевта, спеціаліст-логопед і лікар-психолог для надання психологічної реабілітації. Такі процедури, як бальнеологічні, вони не входять в програму медичних гарантій. Це душ Шарко, гідромасаж і звичайний масаж, тому це є платна послуга.
Реабілітаційний центр працює за 54-м пакетом НСЗУ. Пацієнту необхідно мати направлення від свого сімейного лікаря, невролога чи травматолога. Спершу пацієнт приходить на консультацію до лікаря фізичної та медичної реабілітації. Після цього з ним працює мультидисциплінарна команда.
Кожному пацієнту підбирається індивідуальна програма реабілітації і створюється реабілітаційний план. Ми разом з пацієнтом визначаємо мету реабілітації, цілі, завдання і далі починаємо працювати. Найчастіше у нас, що ми працюємо, це неврологічна реабілітація, післяінсультні пацієнти, різні ураження нервової системи, після черепно-мозкових травм також.
На відкриття центру реабілітації з міського бюджету виділили понад 2,5 мільйона гривень. Ще майже 1,9 мільйона – це кошти, зароблені медзакладом у співпраці з Національною службою здоров'я України. Гроші спрямували на ремонт та закупівлю сучасного реабілітаційного обладнання. Тренажерами допомогло й місто-побратим Чернівців – місто Мангайм. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини C4.